Не вірте, якщо жителі українських міст кажуть «все добре». Не вірте, коли бачите фотографії Києва, де діти граються на майданчиках, ніби безпечно, де люди святкують, радіють. Не вірте цьому. Не вірте, коли вам кажуть люди, які не виїжджали жодного дня з країни, що вони звикли і що все буде добре. Я клінічний спеціаліст ментального здоров'я, і я переконана, впевнено кажу вам, неможливо, неможливо звикнути до вибухів, бути спокійним, коли ти кожного дня очікуєш нової інформації про загиблих чи зниклих. Неможливо спокійно спати, коли кожну ніч ти думаєш, чи треба взагалі лягати спати і коли почнеться повітряна тривога. Неможливо бути не в тривозі, якщо твої діти не можуть піти і просто спати в ліжку. А ти думаєш, що вони, можливо, і цю ніч підуть спати в метро або мають спати в ванній кімнаті за правилами двох стін. Кожному українцю, який залишився в країні, потрібна підтримка. Їм не потрібен жаль, їм не потрібні подачки. Їм треба бути почутими і їм треба бути побаченими там, де вони знаходяться зараз. Вони знаходяться в країні, де стан війни і де довгострокова невизначеність та небезпека. Дякуйте Богові, якщо ви і ваші рідні в безпеці, якщо вашим рідним нічого не загрожує і ви знаєте, що буде завтра. І підтримайте тих, хто намагається жити в війні, виховувати, навчатися, працювати, боротися. Тих, хто надіється на вас, тому що ми сильніші, тому що ми в безпеці і можемо підтримувати тих, хто в небезпеці. Хто знає, коли і нам знадобиться підтримка. І як говорить Біблія, Бог осміяним не буває. Що людина посіє, то вона й пожне. Нехай Бог береже кожного з вас.